Ох. Хрипко і дуже нещасно простогнала я, зрозумівши, що через придурків за дверима доспати не вийде. Довелося зробити неймовірне зусилля, щоб підняти наче налиту свинцем руку і торкнутися голови, яка нестерпно боліла. А ще мене злегка нудило. А може, нам усе просто приснилося? Ну, всі ті події з новою роботою і балакучим конем? Несміливо припустила Надія. І чого тоді нам так кепсько? Скепсис вигнув брову. Не знаю, може, ми напилися, але нічого не пам'ятаємо. Це ж як наклюкатися треба було. Якось це не в стилі Софії. Скепсис почухав правий ріг. Я вирішила, що лежати і мовчки страждати немає сенсу, тож зібралася з духом і повільно розплющила очі, від чого голову прошило новою хвилею нестерпного болю.